Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні до вашої уваги огляд матчу Оболонь Динамо Київ. Буде дуже цікаво. Полетіли. Київське Динамо вперше не зіграє з сезону дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять в одній четвертій Кубку України. І це дійсно дуже і дуже дивно, тому що Оболонь банально не пропускає киян далі. Якщо казати про сам матч, то він був дуже важким для киян. Оболонь забиває, Оболонь не дає забити у свої ворота і захищається. Ну і ще активно грає. І подивіться на гравців Оболоні. Хочу відмітити Краснопіра, він дійсно дуже активний по матчу, пресингує і не дає думати киянам на футбольному полі. Суханов забиває на п'ятдесят сьомій хвилині, звичайний підкат Косовського, потім передача на Суханова, і Суханов від стійки забиває цей гол. Кияни помиляються на своїй половині поля, і так робити взагалі не можна. Але Ігор Суркіс спокійно сидів і дивився матч. Він не реагував, він хотів подивитися. Після пропущеного голу кияни почали атакувати активніше. Краще б вони так атакували в першому таймі, але в другому дійсно більше додали швидкості і хотіли забити. Але не вдавалося. Ярмоленко нервував, і ми бачили, що кияни нічого не можуть зробити. Мірча Луческу також нервував, щось підказував, але від цього сенсу взагалі не було. Як висновок, Оболонь проходить далі, а кияни не розуміють, що з ними відбувається. І дуже шкода, тому що вболівальники цього клубу хочуть мати результати, особливо люди ультрас, які зараз воюють на сході нашої держави та захищають нас. Динамо Київ – це історичний клуб, але питання в тому, в який футбол ми граємо, що пропагандує Мірча Луческу, я не розумію, і що хоче Ігор Суркіс. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємося!